Небо і земля,
небо і земля нині торжествують.
Ангели, люди,
ангели, люди весело празнують.
Христос родився,
Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі вітають, поклін грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Во Вифлеємі,
во Вифлеємі весела новина.
Пречиста діва,
пречиста діва породила сина.
Христос родився,
Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І ми рождено,
і ми рождено Бога поклінаймо.
Слава вовишніх,
слава вовишніх йому заспіваймо.
Христос родився,
Христос родився, ангели співають, ангели співають, царі віддають, пастирі грають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.